Слава навіки Богу, Христос воскрес! Ісус казав, що той, хто любить Його, той буде виконувати заповіді Ісуса Христа. А що нам заповідав Ісус Христос? Возлюби Бога і возлюби ближнього, як самого себе. А як проявляється любов? Ісус каже, що нема більше тої любові, хто душу свою віддасть за друга свого. Справжня любов, вона проявляється не на словах, але на справах, коли ми йдемо, віддаємо цю любов, щоб спасти нашого ближнього, привести його до Бога. Бо блаженніше віддавати, ніж отримувати. Тому Ісус Він і показав велику свою любов, що віддав свою душу за спасіння наше. Тому сам Бог во плоті, в образі Ісуса Христа, прийшов на цю землю. Ісус Христос і казав, що Він і Отець – це одне. Тому це наш вибір, щоб не розпинати Ісуса Христа своїми гріхами. Але ті, що Христові, вони розіп'яли свою плоть зі страстями та похотями. Тому Господь говорить, що Бог навіть не чує наші молитви, якщо ми приходимо до Бога нечистими, якщо руки в крові. А потрібно перш за все очиститися, перестанути робити зло, робити добро. Бо Бог є світло, в ньому немає ніякої темряви, бо Бог і гріх – це несумісно. Амінь. Слава навіки Богу.